Джинси, корсети, туфлі на підборах. Дівочки, більше нічого видумувати не треба. Виглядаємо огонь і біжимо до подружок в ресторан обсуждати останні новини з тих інстаграмів. Джинси, велюрова мастерка і кроси від Nike. Ось так мої дівчатки-конфетки перевтілились в даму, якій треба швидко порішати питаннячка і треба, щоб було зручно. Але про стиль не забуваємо. Угу. Джинси, біла легенька рубашка з рюшками і білі туфлі на каблучку. Питаннячка всі вирішені, хочеться бути ніжною кішечкою. Ой, ці рюшики зводять мене з розуму, так і хочеться з'їсти якийсь десерт, дивлячись на себе. Немножечко трансформації в таку леді з характером, ну і лучок, коли наче було тепло, але знову похолодало. Знаєм, знаєм, таке буває. Ну і якщо ситуація «мне нечего надеть», спокійно, не кипішуємо, одягаємо джинси, маєчку, твідовий чорний піджак і балетки. Що ще треба для щастя? Виглядає огонь, а над луком довго не парились. Ну що, як вам?